Це зустріч, на яку я чекала дуже довго. Перші дні я майже нічого не знімала, бо ми гуляли містом, багато говорили та катались на міні-катері.
Танцуй, танцуй. Диви, всі сто двадцять летить. Добро пожаловать. Мама, ты где? Мама. Не мама.
Ну а далі спонтанна поїздка в гори за сто двадцять кілометрів від Вроцлава. Це все вирішилось буквально за один вечір. Орендувала домік, проложила маршрут, знайшла класні локації, і ми вже тут.
Так, мы уже дошли до фуникулера. Будем подниматься. Мы уже на месте. Ножки-то уже тремтят. Там сзади он мама с папой. Опа!
Одразу ж відправились на гору Snieżka, але так як ми приїхали о п'ятнадцятій, на жаль чи ні, ми не встигли піднятися на саму вершину.
Поднимайте! Мама говорит.
Доця, ти мою булочку забрала.
Так, мы сейчас на высоте тысяча триста метров. А Snieżka вот там. Туда тысяча шестьсот метров. По вот такой вот дорожечке. Туда-туда. Но мы туда не будем идти, потому что мы не успеем спуститься на низ. Да.
Кокаєте. От з переляку кокаєте.
Опа. По идее, вот там.
Вот Карпачі. Сейчас будем туда ехать, шукать наш домик. У нас перекус.
Я у меня же нету перекуса, он во рту.
Ти хомячиш, фісташка. І ти теж хомячиш, а мені не дає. Поднимались мы, кстати, пятнадцать минут. Я думаю, спускаться мы будем так само. Но, типа, быстро. На тысячу триста метров, да?
Да.
Дуже быстро. Класс. Так, ну что, мы уже на подходе. Сейчас будем убирать ножки и поднимать вот эту вот штучку. Мама с папой уже вон на месте. Поднимаем. Опа! Все, мы на месте. Мы знайшли якесь місце дуже класне. Спустилися вже і тут
Вода минус пять.
<laughs> дуже красиво. А водичка? Водичка ледяна просто. Взяли отаких от два магнітики. Вийшло тридцять шість злотих. В Хорватії і в Греції було дешевше. Там стоїло воно два євро. тридцять шість. Ви розумієте? За оце. Ну це ж капець.
Ну а після цього ми відправились до нашого офігенного доміка в горах.
Ми вже доїхали до нашого домика. У нас тут вот такая вот красота. Мы в горах. Тут вот раз, два, третий домик.
И свет автоматически.
<laughs> Свет автоматически включается. Мы вот так вот заходим. У нас тут есть камин, вот такая вот гостевая зона. Вот такая у нас тут кухонька и огромный просто холодильник. А тут у нас душ, туалет, зеркало. Так, идем дальше. Дальше у нас такая лестничка на другой этаж. Поднимаемся. Так, тут у нас две комнатки. Слева такая вот. Кстати, тут интересно, что вот так вот выглядит гардеробная. Ну, типа, тут, наверное, жить можно. <laughs> Так, дальше у нас есть другая комнатка. Тут у нас уже розовенькая постелька. Такой гардеробной. А не, вот тут и есть. И, конечно же, выход на балкончик. М-м-м. Класс. Hello! У мене есть подозрение, что то есть гриль. Будем пробовать. Так, ми вже спустились, і це все-таки є гриль. Ой, а що це таке за штучка?
Це вообще барбекюшниця, а не гриль.
Це є барбекюшниця. А це, походу, лежак. Не знаю, наскільки він удобний, але він є. Там є така зона для діточок, там є батут і качельки. Тут є така зелена зона.
Вот так вот наш обеденный стол. Зонтик, да, да. І тут ми припаркували машинку. Ми тут обнаружили, що у нас тут є чайок, там є сахар, все є. А ми накупили. Взяли вот таке м'яско. У нас будет шашлык. Мы тут сейчас гуляем по территории. Там наш домик, это второй, это третий. И тут есть цей... Як його називають? <laughs> Ну, короче, щоб дрова рубати. Там, скорее всего, закрытый под замочек, не знаю, возможно, их куплять надо. А тут, ну, можно порубать, у нас зона косилка есть. Так что сейчас, возможно, на дровах у нас буде э, цей, як його, шашлык, вот. <laughs> Тут еще вот такая вот штучка есть классная. Нам тут Владик нанес дров.
Палочки.
<laughs> Мы сейчас підемо пробовать новую аттракцию, це батут местный. Ну что, первый пошел. Ой, кто-то едет к нам. Походу, мы тут все-таки будем не одни. К нам кто-то едет. Я поки там дивилась, він уже сюди заліз.
Что-то падает.
Ну, так це ж батут.
Да я прыгаю. Он слишком мягкий.
Я прям подпрыгаю. Нашли для дітей оце цікавинку таку. Там еще обнаружена какая-то качелька. Пошли сюда, подивимся. Так, чикс. Идем исследовать этот мир.
Опять что-то падаю по
А там есть якась халабудка. Мне кажется, там хтось живе. <laughs> Нет, вряд ли там хтось живе. Кай Баба Яга. <laughs> Не, ну капец.
Точнее, ее дом.
Тут есть такой ставочек. Можно рыбу ловить, наверное. <laughs> Владик, прыгай.
Не.
<laughs> Такая качелька, вот такая. Ну, вот это как раз мій такий.
Да, тебя
А, ну, мой размерчик. Я не знаю, воно мене видержить, но...
что-то не очень. Она качает?
Ой, там люди заселились. Мы, походу, все-таки будем не одни. Такая вот еще одна аттракция для нас. <laughs> Новая, открытая. Такой шашлычок у нас. И горы. Просто горы. Класс. Короче, ситуация. Марк на полу. Двигаем мы, значит, кровати. Одна стояла, да, там, друга тут. Ми підідвинули сюди. Ці двері не відкриваються. Ми підідвинули туди. Но проблема в тому, що там стояла тумбочка з моїм телефоном. І мій телефон тепер десь там.
На балконі.
Марк, ти, ну, типа, не розумів, що мій телефон там? Тепер приходиться перелазити і йти по мій телефон на вулицю.
Мені отдали мій телефон. Ну, <laughs> передвигания <laughs> продолжаются. Як поставить, непонятно. Закривається выход туда і туда. Ну туда ладно. Ну главное, щоб туда. Там уже дверка не відкривається, він сюди цю хату туле мені.
Тумбочку надо забрать. Передай тумбочку.
Типа, все, короче. Ну, решили так, но дверь открывается вот. Ну, типа, вот настолько. Я то пролізу.
Та не відкривайся.
Ну, тут, ну, тут вообще, ну, нема куда. Так, ну все, мы уже будем ложиться спать. Встретимся з вами завтра.
Злякались? Я тоже.
Привіт! Це вже другий день, ми прокинулись і зараз будемо збиратись та виїжджати в нове місце. Ми приїхали в центр, поставили машину на паркінг і зараз будемо її оплачувати і кататися на каких-то штучках, да?
Да.
Ми зараз в центрі Карпача вибрались на атракцію якусь, ми ще не знаємо на яку, але, коротше, зайдемо. Ми добрались до нашої локації. Ну що, ми всілися з мамою на таку от прикольну штучку. Там он у нас поїхав папа.
Ой-ой-ой. Папа полетів. А він собі сидить спокійно. О, диви, вони вже внизу.
Так, ми приїхали в парк Ліньовий. Там є така траса, ми будемо лазити по деревам, якщо вона відкрита, бо тут странно. Двері відкриті, але людей немає. Вот там трудно, мы так понимаем, це вообще детское. Но сейчас будем пробовать.
А, хочу.
Так что прикольно, прикольно.
Марик, пам... Марик самое главное памперсы взял. Он, да, у- да, он мне сам лично это сказал.
Да, самое главное, памперсы взяли. Да-да.
Будь ласка.
Хто там?
Вище, так?
А, так. Щось там.
Перед тим, як піднятися наверх, нам розповіли техніку безпеки в теорії, та ми трохи попрактикувались.
А доця на акробатику ходила вообще-то. Вона і на шпагат там сяде.
Доченька, дочь, ти стань отак об і виси на чому трошки, во.
Марик, подскажи, помоги.
Ну а потім нам підказували всі, бо тропа була не з легких.
В кінці в нас був найбільший спуск, і всі з'їхали нормально. Ну, а я, як завжди, не встигла схватитися, здала назад. Що це? І мене рятували. Попитка номер два. Ну і третя вдала.
На нейтралку пробуй.
Мы катимся.
Їде, бля. Їде. А ну снимай, дивись, нейтралка, їде.
Ви, напевно, думаєте, що тут відбувається?
А ты на нейтралку поставил?
Ну, ось, да, дивись, ось на нейтралка.
Да.
Ось сніми десь. Нейтралка.
Це гравітаційна аномалія у Карпачі, одне із найзагадковіших місць у Польщі. Пояснюю, якщо поставити пляшку або навіть машину на нейтралці, вони починають самі рухатися вгору. Це рідкісне явище і подібні місця є лише в кількох країнах світу. Відчуття дуже дивне й цікаве.
Та-та да.
Як я майже не прос комп'ютер за сто тисяч гривень. По приїзду мені нарешті замінили деталь в комп'ютері, бо я вже думала, що цей влог змонтую, ну, десь так через півроку.
Тридцать один.
Jebnij mu od razu, jak ja to trzymam.
Ну, ти то trzymasz?
І так, проблема в ньому. Температура спала. І наша кінечна зупинка – Katowice.
Вот такая вот кухонька. Потом вот такой вот диванчик. Потом вот здесь вот у нас картина, там вход. И тут, а, не знаю, где свет включается. Где свет? Где свет? Где свет? А, слева. О, oh, yes. Ну, мы тут уже были. Тут ванна. Такая вот душевая. О боже, там в другой комнате Марк. <laughs> Тут вот кнопочки такие вот странные, конечно. Мы таких не знаем. Потом у нас такой вот умывальничек. Вот тут вот мы.
А вот там холодильник.
Обеденная зона и вот такая вот спальня.
И где?
Шик. Вот там вот ванна, да.
О, балкончик.
Там балкончик тоже. И это закрывается за дверь. Класс, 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 класс. Это все супер.
Так як ми всі екстремали, наступного ж дня відправились в Легендію.
Короче, це наш уже третій день. Другий день я нічого не знімала. Зараз ми приїхали в Katowice до наших знайомих. Там вот сидить Марк. Ми тут з Владиком.
Привет.
На вот такой вот каруселечке.
Да, Лена на меня уселась.
Короче, будемо кататися. А, називається це Легендія вроде. Да, Легендія.
И
Кажется, мы взлетаем.
Да, ми туди пішли. Мы только что вышли с американских горок. Це все длилось дві минути, но там просто капець. Просто, ну, подивіться туди. Там просто тебе там заворачує, переворачує, їдеш ти туди, в ту кабінку, там теж переворот, заворот, потом обратно. Вода затекла, вода затекла. Там водопад?
Да.
Там водопад?
Да.
Нет? Серьезно? Нет! Ну что, одних горок нам было мало, мы идем на следующую. Тут у нас две мертвых петли. Виглядає воно старо, но що есть, то есть. Мы, кстати, там роздрукували фотку, мы потом вам покажемо. Идем, идем в этот лабиринт. Вот такой вот длинный. Самое обидное, то что я не можу поснимать на горке, потому что, ну, мій телефон просто вилите. Позвонив Марк, сказав, що плани помінялись, він зараз біжить до нас.
О.
Передумав все-таки. Воно дурне побігло туди на виход, а надо сюди на вход. Воно тут все тріщить. Воно так тріщало. О, люди полетіли. Мы вже внутри. Тут мы с Владиком такие, там Марк. Мы поехали, потому что дальше снимать нельзя. Что я могу вам сказать? Вот это вот было интересно. И все, мы їхали якось дуже медленно по сравнению з тим, де ми були. Тобі було страшно?
Да. Не.
Було не страшно, но мы рот открывали. В общем, мы уже обошли опять половину, возвращаемся до американских горок, які у нас були изначально. Мы с Марком будем там кататься. Все, мы вышли из этого <laughs> аттракциона. Марк сказал, что он больше туда не пойдет. <laughs> Еще мы взяли э, такую вот штучку.
Когда забыл шлем одеть при ста двадцати.
<laughs> А я просто зубы показываю. Ну от і все. Дякую всім за перегляд. А на цьому ми закінчуємо наш влог.